Мої вітання усім діткам та дорослим. Сьогодні понеділок, перший день тижня, і на нас чекає заняття із розвитку мовлення. Діти, погляньте, це наша планета Земля. На ній є багато блакитного кольору, це вода морів та океанів, а зелений та жовтий колір – це суша. На суші розташовані безліч різних країн, різних держав, і серед них є найрідніша для нас наша держава, наша батьківщина Україна. Україна – це наш рідний край. Рідним краєм називають те місце, де людина народилася і живе. В кожній державі є головні символи, те, що відрізняє її від інших держав. Символи України – це наш український прапор, герб, гімн і наша українська мова. Ви запитаєте, чому так важлива мова? Кожному народові дорога його мова, бо це душа народу. Без мови не може існувати сам народ та його культура. Як у кожного з нас є одна мати, так і рідна мова у кожного народу одна. Звісно, дуже добре знати дві, три, а може навіть і більше мов, але все одно знати мову своєї країни – це необхідність, це гордість та справжнє багатство. Мова – це те, що відрізняє нас, українців, від інших народів. А чи цікаво вам дізнатися, коли виникла мова і чи відразу люди вміли писати? Перші спроби щось написати людина зробила ще тисячі років тому. Спочатку замість письма були малюнки на стінах печер та на камінні, потім люди придумали вузликове письмо, до гілки чіпляли мотузки різної ширини та різного кольору, на них в'язали вузлики, прості, подвійні, від кольору, довжини мотузки та кількості вузликів залежало значення того, що людина хотіла передати іншим, записати. Згодом люди винайшли і ієрогліфи, це такі фігурні значки, спеціальні малюночки, що позначали цілі слова. Перше письмо, схоже на письмо українською мовою, з'явилося тисячу років тому, а букви для нього створили брати Кирило та Мефодій і назвали їх кирилиця, до складу якої входили сорок три літери.
Нині ж в Україні і за її межами, починаючи від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, згідно указу президента, встановлено окрему визначну дату – День української писемності та мови. Він припадає на двадцять сьоме жовтня. В цей день, до речі, пригадують та вшановують преподобного Нестора Літописця. Дослідники вважають, що саме з його праці починається писемна українська мова. Нестор Літописець збирав відомості про походження свого рідного міста Києва, його засновників, розповідав про події, що відбувались на його очах. Про всі ці події Нестор Літописець складав записи давньою українською мовою. Дуже скоро і ми будемо відзначати цей святковий день. І тому я пропоную вам сьогодні вивчити уривок вірша Надії Красоткіної «Яка наша мова?». Українська рідна мова, мелодійна, світанкова, ти від серця йдеш до серця і дзвениш, як те джерельце, щира, світла і казкова, ніжна, ніжна, пелюсткова, ти багата і барвиста, і дзвінка, і промениста.